Бо я так люблю над ними працювати, що й слів не знайду. А може, я тут трішки перебавила, може, це вже на хвастання похоже? Вам зі сторони видніше. Ви як той, так скажіть мені. А цікаво було б знати, яка була моя дорога до того великого слова художник. Пам'ятаю, як матері на руках малою була. Давно-давно це було. Вона мене брала на руки, несла в сад. Пам'ятаю, як йшла, не пам'ятаю матері, а дівчину гарну пам'ятаю. Чорноброва, гарні очі, гарна сорочка біленька, спідничка довгенька. Тримала вона в себе в руках голубеньку квіточку, таку красиву, маленьку. Я як тільки її побачила, одразу заспокоїлась. Вона піднесла мені її, вдала в руки, я перестала плакати. Далі не пам'ятаю, як з матір'ю йшла. Пам'ятаю, що лише заспокоїлась після квіточки. Аж тут батько забрав мене, і ми разом пішли до саду. Ми йшли довго, і я пам'ятаю лише, як серед незеленої трави побачила зелений сад своїх сусідів. Ми прийшли до них, у них була криниця, бабуся була її володаркою. Вона взяла відеречко водички, набрала туди воду, поставила синеньку квіточку воронцю і принесла мені. Я враз заспокоїлась, перестала плакати знову, як тільки побачила гарну квітку. Я заспокоїлась і більше не відчувала тривоги в себе. Аж тут зима, холодно, вечір. Батько з дядькою Омельком приїхали з Пирятину і привезли мені гостинець. Батько, я сиділа на печі. Батько подав мені буквар і каже: це тобі гостинець ми привезли з Пирятину, з базару, самий кращий, дорогий, найлучший. Я зраділа, скочила, аж тут мати з мітлою. Каже: куди ти, Катре, бачила, яка хуртовина за вікном? Не скакай так, а то ще й піч зламається. Мені подали букварик, я зраділа, була радісна, я все, весь його перечитала. Спочатку там були букви, потім склади, потім речення, оповідання, твори. Я все зучила за тиждень, два, не більше. Аж тут дядько з батьком порадились. Нащо ж мене в школу віддавати, як я й так грамоту знаю, все вивчила. Вирішили лише те, що мені треба купити буквар більший, ніж я маю, кращий, гарніший. І подарували мені його. Я й той зучила за тиждень, за два, не більше. Ось на цих двох букварях і закінчилась вся моя середня і вища освіта.